В межах 10 тисяч я вам зараз покажу автомобіль. Дуже класний. Це в нас є Hyundai, він на повному приводі, на автоматі, джипчик з гарним великим кліренсом, друзі. На комбінованій шкірі, дуже класний салончик. Це в нас 13 рік, 2,4 бензин. Ціна його 10 300. Хто хоче його придбати, заходьте до нас в компанію Gold Cars. Це місто Львів, княгині Ольги 106. Має 4 шклопідіймача, управління дзеркалами. На рулі має все повністю управління телефонами, мультимедіа, голосовим набором чи ще чимось. Автомат, коробка передач, ось такий клімат-контроль і є мультимедіа. Звісно, ту мультимедію можна поміняти вже на сучасну велику, хто бажає. Комбінована шкіра з тряпочкою, тобто спина ваша не буде потіти. Все класно. Допомога при спуску. Дуже гарний, цікавий автомобіль. Ціна його 10 300. Гарний кліренс, хороша гума. Як то кажуть, він стоїть у нас на майданчику, його можна придбати не лише за готівку, а також в лізинг. Позаду місця ми бачимо в нього досить багато, не маленький автомобіль, він просторий, великий, надійний, хороший бензиновий двигун. На автомат коробки передач, повний привід. Так що, друзі, забігайте до нас, його можна взяти в лізинг, розтермінування на 5 років, взагалі не питання. В принципі, всі автомобілі, які ви хочете, ми вам розтермінуємо на 5 років. Також хочу сказати, що каталог всіх решта автомобілів ви можете побачити в нашому телеграмі. На головній сторінці є силочка, переходите по тій силочці, дізнається каталог, оця 6800, між іншим, Audi теж класна. Дізнається каталог і до побачення, як то кажуть. Тому гарного всім, хорошого дня.